Доброго дня! Сьогодні поговоримо про важливий, але часто недооцінений елемент нашого здорового сну – подушку. Як обрати ту, яка забезпечить комфорт і підтримає ваше здоров'я? Давайте розберемося. Перше. Поза, у якій ви спите. Якщо ви спите на боці, обирайте подушку середньої або високої жорсткості, щоб ваша голова і шия знаходилися в одній лінії з хребтом. Любите спати на спині? Підійде подушка середньої висоти з хорошою підтримкою шиї. А для тих, хто спить на животі, краще обрати низьку і м'яку подушку. Друге. Матеріал наповнювача. Класичний варіант – пух і перо. Це м'який і дихаючий наповнювач, але не підходить для алергіків. Якщо ви шукаєте ортопедичну підтримку, обирайте подушки з піни з ефектом пам'яті або латексу. Для тих, хто віддає перевагу екологічності, чудовим вибором буде подушка з гречаним лушпинням. А якщо ви цінуєте простоту догляду, зверніть увагу на синтетичні матеріали. Третє. Жорсткість. М'які подушки підходять для сну на животі. Середньої жорсткості – універсальний варіант для сну на спині. А жорсткі – оптимальні для тих, хто спить на боці або потребує більшої підтримки. Четверте. Розмір. Стандартний розмір п'ятдесят сімдесят сантиметрів підходить для більшості людей. Але якщо ви любите великі подушки, обирайте розмір сімдесят сімдесят сантиметрів. Правильно обрана подушка – це не лише комфорт, але й турбота про здоров'я вашої шиї та спини. Тому враховуйте свої особисті потреби, тестуйте матеріали і форми перед покупкою, і нехай ваш сон буде справді здоровим і приємним. Дякую за увагу! Слідкуйте за нашим каналом, щоб отримувати ще більше корисних порад. До зустрічі!